Окамтілеска, просимо до програми у Фокусі. Я Тіфані Майер. Пекін розгортає понад 100 військових кораблів поблизу Тайваню і Японії. На сьогодні це найагресивніша військова акція Пекіна в регіоні. Китай збільшує військову агресію щодо Тайваню. Супутникові знімки показують, що Пекін розширює військово повітряні та військово-морські бази, які можуть бути використані для вторгнення. Видобуток рідкісних земельних металів забруднює річки Південно-Східної Азії та загрожує життю місцевих жителів. Видобуту руду відправляють до Китаю. Президент Франції Еммануель Макрон завершив свій візит до Китаю, але без великих комерційних угод. Як Сі Сідіньпін відреагував на прохання Макрона. Музика Військова активність Китаю поблизу Тайваню і Японії зростає, що викликає дедалі більше занепокоєння. За повідомленням Reuters, Пекін розмістив у довколишніх водах понад 100 військових кораблів. Для нього це найбільша на сьогодні морська демонстрація сили в регіоні. Міністр оборони Японії відреагував. Китай підвищує свою військову діяльність біля Японії. Ми зберігаємо високу пильність щодо дій китайських військовиків і постійно збираємо та аналізуємо інформацію, але утримуємося від коментарів щодо кожного конкретного випадку. На супутникових знімках видно, як група кораблів ВМС Китаю рухається у Філіппінському морі на схід від Тайваню, поки не зрозуміло, куди вони прямують. До складу групи входить гелікоптерний десантний корабель Док і два есмінці. Схоже, на великомасштабні військові навчання, але Китай про них не оголошував. Водночас агресія Пекіна здається зближує Тайбей і Токіо. У п'ятницю прем'єр-міністр Тайваню заявив, що він дуже зворушений недавніми заявами прем'єр-міністра Японії Санае Такаїті. Такаїті сказала, що вторгнення Китаю на Тайвань буде прямою екзистенційною загрозою Японії, і Токіо допускає можливість військового втручання. Це призвело до найсерйознішого дипломатичного конфлікту між Китаєм. Японію за останні роки вони уособлюють справедливість та мир. Ми надзвичайно вдячні премєр міністру Вітакаїті, а також уряду та народу Японії, за те, що вони відстоюють справедливість і мир під таким сильним тиском. Прем'єр додав, що багато тайванців планує відвідати Японію на знак подяки та підтримки. Він також запросив японських поп-зірок та музичні колективи виступити на Тайвані. Водночас у Китаї деяким японським артистам виступати заборонили. КПК розглядає Тайвань як своїй територію погрожує захопити острів силою. ТБ відкидає претензії Пекіна на суверенітет президент Тайвані Вільям Лай заявив, що військова агресія Китаю щодо його країни зростає. За його словами, китайські військові навчання поблизу острова відбуваються дедалі частіше. Пекін не припиняє нарощувати сили в індотихоокеанському регіоні, де тривалий час домінували ВМС США та інших країн. За даними Wall Street Journal, на східному збережжі Китаю йде масштабне розширення інфраструктури. Будується велика база для десантних кораблів та величезний аеропорт ride from a Taiwanese island. рік Фішер, старший науковий співробітник міжнародного центру оцінювання та стратегії. На його думку, розширення інфраструктури це ще один крок у реалізації плану покіна із захоплення Тайваню їхня мета поневолити цю острівну демократію, перетворити її на величезну військову базу, щоб почати війну за повернення японських островів Рюкю, потім просунутися на південь, щоб захопити філіппінські острови, і встановити військове панування в Азії, знищити всі американські військові союзи в Азії і відправити американські війська назад на Гаваї, Усього п'ять років тому це була звичайна ділянка землі в районі Шанхаю. Сьогодні це десантна база з довгим пірсом та вертольотним майданчиком. Шанхай і район Пудун стануть важливими пунктами логістичної підтримки і плацдармами для морського та повітряного вторгнення на Тайвань. База може прийняти кораблі, здатні перевозити до п'яти тисяч військовиків. Південніше в затоці Юецін Китай розширив військово-морську базу і додав нові пірси для швартування більшої кількості кораблів. Неподаліку провінції Фудянь, навпроти Тайваню, з'явилася нова вертолітна база. Звідси можна перекинути війська на Тайвань, а також атакувати острови Пенхум, ключовий тайванський архіпелаг. Китай також розширив міжнародний аеропорт. у Сямині. до нього можна дістатися човном від прикордонного Тайванського острова Дзіньмень. А на території іншого аеропорту у північній частині Тайванської протоки збудували нову злітно-посадкову смугу. У разі конфлікту її можуть використовувати військові літаки. Також вона дасть змогу робити до заправлення як монополія на рідкісні земельні метали позначається на країнах Південно-східної Азії. Пекін видобуває руду по всьому регіону, а потім переробляє її та експортує. Він також використовує цю сировину як важіль тиску на захід. Але зупинимося на наслідках для екології видобуток, забруднює річки, що загрожує фермерам, рибалкам, цілим екосистемам нижче за течією. Під час дослідження було виявлено понад 2400 шахт по всій материковій частині південно-східної. Азії багато з них незаконні, через що у воду потрапляють небезпечні для життя хімікати. Фермер Ціп Камлу більшу частину свого життя зрушувала поля на півночі Тайланду водою з річки Кок, яка бере початок у м'янмі. Однак у квітні влада заборонила використовувати воду з річки через високий рівень забруднення. Відтоді вона для вирощування гарбузів, часнику солодкої кукурудзи та бамії використовує ґрунтові води. Половина мене, начебто, померла. Після того, як ріжка стала такою, ми вже не можемо використовувати її воду для поливу рослин. Якщо ми поливатимемо нею овочі, люди не купуватимуть їх. Я просто хочу, щоб відповідальні особи допомогли з цим розібратися забруднення шкодить не лише фермам, а й рибалкам. 48-річний житель села Бан Собкок каже, що улову майже немає. якби річка Меконг могла говорити, вона сказала б, що хоче плакати. Вода то підіймається, то опускається. Риби нема. річка плаче, і ми також. Ми не можемо зловити жодної рибини, куди вона поділася. Я щойно закинув сітку на середину Меконга і не впіймав жодної риби. Раніше вона завжди була. Куди ж вона поділася? Дослідження, проведене центром Стімсона, показали, що шахти в районі можуть скидати в річке ціаніт та ртуть. Ця історія почалася з двох купалень, на яких видобувають рідкісноземельні метали та їхнього впливу на систему річки Кок. Ці купальні розташовані в м'янмі. Наші дослідження показують, що десятки приток великих річок, таких як Меконг, Салуїн і Раваді та річки В'єтнаму, ймовірно, сильно забруднені, і про це мало хто знає. Not... No. побоювання з приводу забруднення річок були від самого початку, коли китайські шахти з видобутку рідкісних земельних металів тільки почали з'являтися. минуло лише два роки з часу збільшення видобутку рідкісноземельних елементів та золота біля витоку річки кок, якщо так триватиме, природа більше не зможе цьому протистояти, і рівень забруднення різко зросте. Гірний чи добувні підприємства М'янми також надсилають сировину на перероблення до Китаю. Пекін домінує у світовому видобутку рідкісних земельних елементів і використовує їх як важіль тиску у своїй торговій війні зі США. Водночас Таїланд створив три нові цільові групи для координації міжнародного співробітництва, моніторингу впливу на здоров'я та забезпечення альтернативних джерел води для населення вздовж забруднених річок. Президент Франції Еммануель Макрон завершив свою поїздку до Китаю, не уклавши великих комерційних угод. У п'ятницю він зустрівся з головою КПК Сі Дзіньпіном у Ченду. І попри те, що з ним у поїздці були шість міністрів та понад 30 керівників компанії, Макрон не отримав того, на що сподівався. Обидві країни підписали лише 12 угод про широке співробітництво, що охоплює низку сфер від ядерної енергетики до збереження пан для порівняння у 2019 році дев'ятнадцятому році. Під час свого візиту до Китаю Макрон уклав понад 40 торгових угод на 15 мільярдів доларів. Цього разу Пекін не дав Макрону жодних конкретних обіцянок. Наприклад, коли президент Франції попросив Китай збільшити інвестиції у Францію, Сі Цзіньпін заявив, що підтримує китайські компанії, які готові інвестувати у цю країну. Немає жодної інформації про те, що отримає французький аерокосмічний гігант Айрбас замовлення на 500 літаків для Китаю. Компанія веде переговори з цього питання вже понад рік. Макрон також закликав Китай передати технології в галузі акумуляторів, електромобілів та сонячних панелей. Однак у спільних заявах сторін про це не згадується. Макрон попросив Сі Сідзіньпіна переконати Росію припинити війну проти України. Сі Дзіньпін не дав прямої відповіді, заявивши лише, що Китай підтримує всі зусилля спрямовані на досягнення миру. Водночас китайські мита на французькі молочні продукти та свинину залишаються чинними. Понад дві тисячі французьких компаній мають дочірні підприємства. Ємства в Китаї це більше ніж у будь-якій іншій європейській країні. Вести бізнес у КНР стає дедалі складніше. Споживчі витрати залишаються низькими на тлі уповільнення економіки а конкуренція з місцевими китайськими брендами загострюється.